Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні я пропоную разом зі мною приготувати смачну домашню міні-піцу на дріжджовому тісті. Це ідеальна страва для вечірки та швидкого перекусу. Для приготування нам знадобляться такі інгредієнти. Вливаємо в ємність 250 мл молока, додаємо 4 столових ложки цукру та 15 г дріжджів. Я завжди використовую живі дріжджі, і в мене все чудово піднімається навіть без опари. Все розмішуємо та додаємо 2 яйця і 100 г розтопленого вершкового масла. Після всіх цих маніпуляцій додаємо поступово борошно. Після того, як я замісила тісто, залишила його відпочивати на 2-3 годинки, воно чудово піднялося і тепер з ним можна працювати. Розділяю тісто на дві частини і з однієї половини формую ось такі кульки. Для формування самої піци можна взяти будь-яку склянку, в мене ось така невелика банка. Я притискаю і придаю форми тісту острівця, всередину якого, власне, згодом можна класти начинку. Я не люблю майонез використовувати, тому змащуємо наші міні-піци кетчупом. Також я додаю соус. Соус можна взяти будь-який на ваш розсуд, в мене, власне, це часниковий. Для цього рецепту я використала ось таку ковбасу варену від м'ясної гільдії, нарізаю її соломкою та натираю сир на терці. Ну і, власне, викладаємо нашу начинку на міні-піци. Також не забуваємо змащувати жовтком краї нашої піци. Ставимо запікати при температурі 180 градусів на 30 хвилин. І ось така смакота в нас вийшла. Це чудовий варіант перекусу дітям в школу або чоловікові на роботу. Дякую вам за перегляд, бажаю хорошого вам дня, настрою, на все добре, па-па!